ТРанспортний колапс у Квебеку. Страйк загрожує повною зупинкою руху. У Монреалі триває масштабний страйк майже 2,5 тисяч працівників техобслуговування громадського транспорту, через що метро та автобуси працюють лише у пікові години. Профспілка звинувачує міську транспортну агенцію у тому, що вона навмисно затягує переговори, очікуючи на набуття чинності нового закону Квебеку, який дозволяє уряду примусово зупиняти страйки через шкоду для населення. Експерти називають закон загрозою для профспілок, адже він дає міністру праці право нав'язувати арбітраж без суду. Роботодавці ж заявляють, що страйк тримає місто у заручниках і закликають уряд застосувати закон раніше, ніж 30 листопада. Профспілки обіцяють оскаржити норму у Конституційному суді. Водночас окрема спілка водіїв готується до дводенної зупинки руху 15 та 16 листопада. Це може стати першим тестом нового трудового закону Квебеку.